Поліція розслідує обставини загибелі родини на Житомирщині. У приватному будинку виявлено тіло чоловіка, жінки та малолітньої дитини. За фактом умисного вбивства розпочато кримінальне провадження. Подія сталася у селі Поліське. До Коростенського районного управління поліції надійшло повідомлення про те, що у будинку виявлено тіла трьох людей, серед яких дитина. Чоловік повинен був заступити на добове чергування, але на службу не з'явився та на дзвінки не відповідав. Провідавши його за місцем проживання, колеги виявили родину мертвою і повідомили про трагедію до поліції. На місце події негайно виїхало керівництво головного управління поліції області, слідчі, оперативники та судово-медичний експерт. Попередньо встановлено, що смерть 7-річної дівчинки, 43-річної жінки та 43-річного чоловіка наступила унаслідок вогнепального поранення. Одна із версій події – чоловік вистрелив у дитину та жінку, а потім скоїв самогубство. Наразі встановлюються обставини події у межах кримінального провадження за пунктом 2, пунктом 1 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство двох або більше осіб та малолітньої дитини». Призначено низку експертиз. Процесуальне керівництво здійснює Житомирська спеціалізована прокуратура у сфері оборони Центрального регіону. Слідство триває.